У Софійки Войтюк та Михайла Павловича сьогодні театральний дебют. Діти грають на публіку уривок казки Андерсона «Снігова королева». Серед тих, хто захоплено вітає виступ юних артистів, мама та бабуся Софійки.
Дитина зайнята, дитина сюди біжить з задоволенням. І звідси теж, коли прийде, то вражень в неї маса, і все розповідає, дуже їй тут подобається. Ну, дякуємо в першу чергу нашим меценатам, які допомагають в розвитку цього центру.
Ковельський центр соціальної реабілітації відвідують понад 30 дітей з різними фізичними вадами. Уваги та індивідуального підходу потребує кожен вихованець соціального закладу.
Тут дітки приходять, деякі навчаємо писати, рахувати, вчимо букви, у нас відповідно є абетка. А зараз готуємося до виставки продажу. Ще малюємо, ігри проводимо.
В центрі обладнали кімнату фізичної реабілітації та ігровий зал. Про дозвілля дітей можна дізнатися з виставки творчих робіт вихованців центру.
Ми займаємося в центрі малюванням, трудовим. Найбільше мені подобається з бісера робити.
Оцінити творчі здібності дітей могли й дорослі, гості святкової програми до Міжнародного дня захисту дітей. Окрім теплих слів привітань, діти найбільше раділи й подарункам. Про солодкий присмак свята подбали меценати соціального закладу.
Діти старанно готувалися до заходу, вчили пісні, вірші. Хочу подякувати Волинському благодійному фонду Степана Івахіва за подарунки, які були вручені вихованцям Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів міста Ковеля.
У фіналі святкової імпрези в ковельське небо злетіли десятки різнокольорових кульок, як символ високих мрій і щасливого райдужного дитинства.